Слава Ісусу Христу! Ось почався навчальний рік, брати і сестри, і е, хочу вам сказати деякі речі з приводу цього. Адже завжди це зворушливо. Хтось іде перший раз до школи, хтось став студентом. І цей учбовий процес – це велике чудо Боже. І хочу сказати вам, що цінуйте цим, тому що це дуже важливо. Цінуйте тим, що ви вчите. Адже всі навчання, всі навчання, які є, це на користь тим, хто їх вивчає. І сьогодні ти думаєш, я просто мушу е, щось прочитати, вивчити, і щоб здати там на оцінку і забути. Але це неправильно. Це інвестиція в твоє життя. І тобі колись знадобиться в житті ці знання. Колись ти знайдеш в файлах своєї пам'яті те, що пригадаєш те, що ти вчив, що читала, і раптом воно десь ти зустрінешся з цим явищем, чи поняттям, чи проблемою в житті. І так буде здорово, що ви колись познайомились і знаєте, що робити. Грамотним легше жити. Люди, які знають, вони краще орієнтуються в житті. І тому всі ваші вчителі, любі діти і студенти, це ваше благословіння. Цінуйте ними. Твоя математичка, ботанічка – це твоє благословіння. Ви чуєте мене, діти? Це правда. Ваші батьки, які вчать вас жити, це ваше благословіння. Ваш директор школи, який піклується про вас. Ваші е, вчителі, які е, керують і учбовим процесом, і завучі, ті, які дивляться за вами, за вашою поведінкою, за вашим побутом. Все це ваше благословіння. Не думайте, що це якась кара, що ви їх не любите, що вам не хочеться до них йти, що вони вас не люблять і так далі. Так треба. Треба себе зобов'язувати, щоб вчитись, щоб вирости позитивними людьми. Я хочу прочитати Слово Боже, що говорить нам про часи майбутнього. Я хочу сказати вам, що ми вчимо багато чого. І програма, яку придумали і склали люди, щоб вчити молодих людей, щоб діти виростали грамотними, вона складається з багатьох предметів. Деякі добрі, деякі не вельми. Деякі корисні, деякі шкідливі. В деяких розібрались люди, а в деяких ні. І то ми маємо те, що маємо сьогодні. Я хочу вам сказати, що треба вчитись позитивному. Треба вчити Слово Божого. І для того ми проводимо цю програму. Вона називається «Відкрита Біблія». От в мене відкрита Біблія в руках. І тут в книзі Амоса написано такі слова. «Ось дні настають, говорить Господь, і голод пошлю я на землю. Не голод на хліб, і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа, і не знайдуть його».
Як важливо сьогодні зорієнтуватись у великому огромі інформації, яка з кожного, з кожного місця лунає на нас, з телебачення, з книжок, в тому числі і в предметах, які ми вивчаємо. І ви знаєте, мені дуже прикро, що досі двадцять перше століття ми маємо дарвінську програму еволюції в школі як основу. Історія двох століть після того, як цей чоловік, ну, якщо так грубо сказати, винайшов цю програму і це дослідження, яке стало базовим в Європі по всьому світі, він твердить, що твоя тато і мама – це мавпа, твоя бабуся – мавпа. З чим я тебе вітаю. І я знаю, що дев'яносто вісім відсотків України декларують себе християнами, віруючими, і вірять, що їх Бог створив, і ніяк вони не від мавпи. Як ти, любий глядачу? Від мавпи чи від Бога? І мені дуже прикро, що мої діти йшли і слухали цей обман, цю брехню, цю лжу, коли їм казали в школі і зараз кажуть в інших учбових закладах, що людина пішла від мавпи. Адже це не так. Слово Боже каже дуже чітко спочатку, що Бог створив людину. Бог створив людину, ніяка не еволюція. Всі знають це, однак в школі слухають зовсім інше. І я не виную сьогодні вчителів, не виную тих, хто вичитує ці предмети. Це їхня робота. Вони просто роблять роботу, яку мусять робити, щоб заробляти гроші. Але ні вчителі, ні діти не вірять в те, що ми від мавпи. Це обман, це неправда. Знаю одних людей в Києві, громадську організацію, яка активно займається цим питанням. Знаю чотири сім'ї, які подали позов до суду проти Міністерства освіти, що вони проти того, щоб їхнім дітям в вуха і в життя з дитинства вкладали неправду. Вони не мавпи, вони люди, створені Богом. Вони програли той суд, тому що, е, тому що так, не знаю чому. Ми проти того. Церква проти того. Всі священники, всіх конфесій скажуть вам так, як і я, і вони зі мною сьогодні. Але, любі мої, дарвінізм, скажу вам трошки в історію, якщо хочете, давайте вернемося. Він говорить про те, що селекцією можна вивести все. І вивести дуже елітні породи. Яблука, грушки, рослини, собак, тварини. Потім люди стали думати, то якщо рослини і тварини піддаються селекції, чому б не зробити селекцію людей? Звідси виник расизм.
Звідси виникла селекція в Індії, де тридцять мільйонів людей загинуло, коли англійці втрутились туди. Звідси жертви Намібії, куди прийшли німці, і там досі лежать кістки, їх ніхто не чіпає, тому що вони вважали їх напівлюдьми, що це не люди. І, і виникла така наука, як наслідок від дарвінізму, яка називається євгеніка. І ці люди, які послідовники цієї науки, вони виробляли таку технологію, що потрібно посилати людей білої раси, англійців, європейців, у весь світ, винищувати неперспективну расу і впроваджувати, змішувати, кровозмішування робити з, з елітними расами. Наслідок виник геноцид. Наслідок люди, які не впадали в їхні критерії перспективних, просто знищувались, фізично ліквідовувались. І це мільйони, мільйони, сотні мільйонів людей загинули від отакої, від отакої ідеї Дарвіна, від якої все почалося. І фіналом всього прийшов фашизм, який теж свою нордичну расу вважали вищою всіх, навіть європейських. Потім був Голокост, знищували циган і так далі, і так далі. А всі решта мали бути другої вартості і мали працювати на них. Потім люди побачили, що ми далеко зайшли, і осудили. Сьогодні апартеїд осуджений, расові нерівності осуджені, фашизм осуджений. Сьогодні люди зрозуміли, що не туди зайшли, що хибна теорія Дарвіна, Євгеніка – це неправильно, люди – це особливе чоло творіння, створене Богом, щоб вести цю землю і відповідати за неї і мати владу над цією землею. Воно не рівняється до тварин і рослин. І сьогодні вже всі зрозуміли, що це неправильно, всі відкинули фашизм і апартеїд і всі наслідки, наслідки від дарвінської еволюції, але самого Дарвіна з еволюцією чомусь не відкидають, бо нема чим замістити. Нема чим замістити. Я вам скажу, чим замістити, як Божий слуга, як священник, Словом Божим, замістити Божою ідеологією, замістити креаціонізмом. Це ціла течія в науці, і сьогодні вона дуже шириться Україною. І я є учасником цього товариства креаціоністів, і недавно були прекрасні слухання наукові в Києві, і вони тривали майже два тижні. І люди, які все, що бачать навколо, в багатьох сферах, вони бачать руку Божу, і воно не перечить Слову Божому. І все, що ми бачимо навколо, вся наука зовсім не перечить Біблії, зовсім не перечить тій доктрині, що Бог створив все. Любі мої, ось вам маленький урок на початку навчального року. І хочу сказати вам, що ми вас любимо такими, як є, і вчителі дорогенькі, І всі, хто займається учбовим процесом, організовує є, і дітки, і студенти, всі, хто пішли вчитися, ми вас любимо і благословляємо. Ми хочемо, щоб ніяка фальш не збила із вас, не збила вас з дороги, щоб ви виросли позитивними, чудовими громадянами нашої країни. Ми віримо, що Господь втрутиться і в це, і не буде якийсь кукіль чи бур'ян заходити в ваші вуха і вашу свідомість в дитинстві дарвінізму. А скоро ми станемо на інші позиції, на тих, яких стоять християни, які люблять Бога, на позиції створення Господом як Творцем нас усіх і всього навколишнього. І це так добре і так чудово довіряти Богові. І Ісус, як тільки прийшов на землю, одним із перших справ, що Він зробив, вибрав учнів. І це шлях Божий. Ісус вклав себе в учнів, учні вклали в своїх учнів і так далі. Сьогодні ви підросли, настав час, щоб у вас вкладали більш досвідчені ваші попередники свої знання, свій досвід, як жити, як правильно жити, як бути мудрим, як бути благословенним, як бути щасливим на цій землі. Тому хай Бог благословить ваше навчання і від маленьких в садочку і аж до докторантури, може, ми хочемо благословити і помолитись за вас. І я, як Божий слуга, хочу в добру путь помолитись за вас, щоб все було добре, і щоб вам все вкладалось добре в цій науці, і була користь від навчання, до якого ви приступили. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа я молюсь зараз за кожного глядача і за членів їх сімей. Господи, я прошу Тебе, як Твій слуга, і стою в проломі за кожного. Я прошу, щоб Ти, Господи, благословив кожну дитину, кожного юнака і дівчину, хлопчика і дівчинку. Я прошу, щоб Ти благословив, Господи, вчителя кожного і вчительку. І всіх, хто займається, студентів, Господи, всіх, хто займається навчанням, освітою. Це так важливо, Господи, ми це розуміємо. Вчитись, щоб виростати, щоб бути мудрим, щоб бути корисним суспільству, людям і Тобі, Господи. Благослови їх всіх. Благослови, мій Пане, щоб в них була гострота прийняття, щоб в них була добра пам'ять, Господи. Я прошу Тебе, щоб Ти поставив своїх ангелів, щоб ніякі віруси, ніякі інфекції, ніяка пошесть не прийшла, адже вони будуть збиратись разом, щоб ніяка зараза не переходила від одного до одного. Хай будуть здоровенькі наші діти, хай буде Твій покров над ними, хай Твої ангели пильнують над цим навчальним процесом, Господи. Я Тобі дякую, що ми маємо це молоде покоління, що дітки народжуються, і Ти благословляєш в цьому нашу Україну. І нові й нові дітки приходять вчитись, і вони вчаться, щоб бути добрими, благородними. Вони вчаться добру, милосердю. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожного, кожного, зокрема, щоб не було ніяких труднощів, щоб, щоб порядок був і дисципліна, щоб вони були слухняними, слухняними своїм батькам і вчителям, Благослови її, Господи. Я знаю, що зараз моляться зі мною батьки за своїх діток. Господи, і Ти почуй їхню молитву. І кожна мама і тато, вона знає, що треба її дитинці конкретно, особисто. Господи, і Ти дай відповідь на кожне питання. Може, кому забракло грошей, щоб вбрати чи спорядити до школи. Господи, дай Твоє чудо, щоб знайшлись люди, які допомогли і посприяли. Може, хтось із гірким серцем йде в цю школу і від нужди, чи ще від чогось, чи від якоїсь хвороби в дитинки. Господи, в ім'я Ісуса, я проголошую Твою кров зціляючу на цю дитину, в якої є ці хвороби, в якої є ці проблеми, і мама плаче за них, і вона бачить, що її дитина не така, як всі. Господи, яви своє чудо просто зараз і покажи, що Ти є Бог, який приходив і зціляв скрізь, який брав на колінця собі дітей, Ісусе, і, і був уважний до них. Я прошу Тебе, Господи, хай прийде Твоє зцілення для цієї дитинки на радість мамі і на її ріст, і на благословення і благодать Твою. Слава й хвала Тобі, Господи. Боже мій, я прошу Тебе також, щоб люди були голодні на Слово Твоє, щоб вони читали Біблію, щоб вони пізнавали Тебе через Слово Боже, щоб вони не тільки вчилися цьому світові і те, що в світі, не тільки навколишньому природньому, але щоб знали, що є Творець, який створив надприроднє, щоб шукали Твого лиця, щоб ходили до церкви, щоб відвідували недільну школу, щоб, Господи, слухали Твоє Слово і вчилися Твоїм, Твоїм баченням, Твоїй моралі, Твоєму життю, щоб вже тут несли небо на землі, щоб збудовували нове суспільство, нову Україну, чесну, порядну Україну, щоб піднімались нові прокурори, міліціонери, щоб піднімались нові офіцери, армія і, і інші служби, які, які тримають порядок в цій державі. Це були високоморальні, чесні люди. Благослови, Господи, це нове покоління, яке йде вчитись. Хай вони не вчаться злу, хай не, не наслідують нечесних політиків, хай не виростає молода політична сила, яка мавпує ту стару, яка нічого не показала доброго для цієї держави. Хай люди виростають з новими принципами, з новою мораллю. Благослови, Господи, нашу Україну, благослови її майбутнє, в Твої руки ввіряємо нашу землю, наших людей і наше нове покоління. Хай буде слава Твоя в цих дітях, Господи. Хай буде Україна, в якій Ти царюєш, Ісус, яку Ти ведеш своїм Духом Святим, яка живе за статутом Слова Божого. Хай буде благодать Твоя і мир на нашу землю. Хай буде благоденствіє на кожну родину, на кожен дім. Хай будуть всі здорові і щасливі, Господи. Ми дякуємо, що Ти даєш це. Ти пообіцяв і Ти даєш. Ти вірний в цьому. І ми претендуємо на це, і ми просимо Тебе цього. Хай прийде Твоя благодать і милість на кожну родину. І молитвою Господньою завершимо Наше маленьке служіння біля екранів телевізорів. Отче наш, що живеш на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава на віки вічні. Амінь.